Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 23 вересня 2024 року, 8 година ранку. Розпочинаємо роботу нашої комісії про комунальну власність. Всі документи і проєкт порядку денного на чергову 64-ту сесію ми отримали. Є взагалі якісь питання до порядку денного?
Ні, зауважень немає.
Зауважень немає.
Дякую.
Голосуємо поіменно, да?
Тоді, так, тоді давайте проголосуємо за прийняття проєкту порядку денного. Вибачаюсь, у нас присутні з чотирьох три члени комісії, один відсутній за поважними причинами. Так, голосуємо за проєкт порядку денного.
За.
За, так і затверджуємо. Загалом по порядку денному, якщо немає ніякого питань, зупинимось на шостому питанні про комунальну власність, про передачу на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал. Ірина Мирзоївна, будь ласка.
Пропонуємо передати комунальну власність, передати комунальному підприємству, вибачаюсь, Зеленодольський міський водоканал, як внесок до статутного капіталу підприємства майно, отримане як благодійна допомога. Тепличний комплекс одна штука, контейнер автомобільної підготовки одна штука, відвід муфта, фланець, втулка, втулка, фланець, труба, труба, засувка фланцева, засувка фланцева. Ну, це матеріали для водогіну Мар'їнське. Так. Рішення Зеленодольської міської ради від 26 липня 2024 року номер 1581 вважати таким, що втратило чинність про передачу на баланс КП Зеленодольський міський водоканал. Так що прошу підтримати передачу.
Є питання якісь?
Та нема питань, тут на підтримку.
Питань. Підтримуємо.
Добре, тоді голосуємо. За?
За.
Так, рішення підтримано. Так, далі. Сьоме питання порядку денного про комунальну власність, про передачу на баланс КНП Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради. Ірина Мирзоєва.
Так, пропонуємо передати комунальному некомерційному підприємству Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги майно, отримане виконавчим комітетом Зеленодольської міської ради у вигляді благодійної допомоги. А саме автомобіль спеціалізований медичний і блочно-модульну котельню потужністю 400 кВт. Контроль на вашу комісію, прошу підтримати.
Так, питання.
Ну, та це зрозуміле питання, тут питання може.
Там зауважень немає.
Прошу проголосувати. Хто за?
За.
Дякую. Восьме питання про надання дозволу на списання майна.
Так, до нас надійшов лист від директора комунального підприємства, пропонують, просять нашої підтримки на дозволу на списання комунального майна. От, первісною вартістю більше 10 тисяч, всі документи надані, Пройшов, якщо є питання, у нас були зауваження, вони виправили.
Ну, ми вже ознайомилися з цим пакетом документів, так?
Там є, да, згідно положення про списання та майна, вони все надали.
Добре.
Так що пропоную підтримати.
Колеги, питання є?
Та немає.
Все, прошу підтримати тоді. Хто за? Так, і останнє питання, яке стосується нашої комісії, це про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна Зеленодольської міської об'єднаної територіальної громади для передачі майна в оренду на аукціоні та без проведення аукціону.
Дозвольте тут дуже невеличку ремарочку, що виникло це питання взагалі через те, що ми дуже багато вносили змін в рішення вихідне, і у нас зараз відбулося розмежування майна власності відділу освіти, ми передали будівлі, да, які тепер вже підпорядкування відділу, частина залишилась у виконкомі.
Так, будь ласка.
І тому для того, щоб не було путаниці в цих змінах до цього рішення, пропонується затвердити в новій редакції, а попередні рішення, які були по затвердженню початкові, вони таким же втратили чинність. Тому в цьому переліку вже скоординовано все відповідно до того, в чому підпорядкуванні знаходиться та чи інша будівля.
Дякую. Ну, ми також з цим пакетом да,
І оренда, так, перед аукціоном.
Перелік надісланий нам зауважень немає.
ознайомились. Тому є питання? Ні? Прошу проголосувати. Хто за? Все, колеги, дякую. Тоді ми закінчуємо засідання нашої комісії. Зустрічаємось на пленарному засіданні сесії. Дякую.
Вам дякую. На все добре.
На все добре.